Вітаю, друзі! Коли буде можливо провести вибори в Україні? Довідайтесь за хвилину, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою зеленою нечистю. Провести вибори можливо щонайменше через шість місяців після закінчення військового стану. Таку заяву зробила голова політичної партії «Слуга народу» пані Шуляк. Тяжко не погодитись, це правда. Я думаю, навіть півроку може й мало бути. Що мається на увазі? До демократичних, справді демократичних виборів, коли відбудуться вибори, а не призначення нових депутатів чи нового президента, треба зробити дуже багато різних кроків, запустити політичний процес, прийняти спецзакон, забезпечити правом голоса українських військових на е- лінії фронту, е- українців, переміщених осіб, українців за кордоном. Коротше, роботи дуже і дуже багато. Крім того, потрібно буде зробити багато-багато політичних кроків, тому що країна в тому вигляді, в якому вона війшла в велику війну в дві тисячі двадцять другому році, вже жити не зможе. Але це інша тема, ми про неї будемо ще не раз говорити. Це і спецпрокуратура, спецтрибунал, спецрозслідування по всіх злочинах, які привели до війни. Це робота над новою конституцією, це в кінці кінців визначення, чи потрібен Україні, не потрібен е- президент, тобто посада президента. І багато інших речей. Але я твердо переконаний, що ні при Зеленському, ні при слугах народу, яких представляє пані Шуляк, це неможливо. Жадоба до влади, якою Зеленський енд К заражені, вона нікуди не дінеться. Тому шлях дуже простий. Усунення режиму Зеленського від влади, заборона партії «Слуга народу», робота парламенту над тими речами, про які я говорив, а далі проведення демократичних виборів, референдуму по Конституції і так далі, і так далі. Без усунення режиму Зеленського і без заборони партії «Слуга народу» нічого не буде. І демократичних виборів також не буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.